Привітайте на нашій арені яскравого представника міста Київ. Зустрічайте, Артем Веклич! Чотирьохкратний чемпіон України по карате з непереможним рекордом на бинтах 3-0. Давайте нагородимо Артема нашими оплесками, друзі! І зустрічайте його опонента, представник міста Рівне Вадим Варнавський! КМС змішаних єдиноборств з впевненим рекордом 2-0 на бинтах. Вадим – холоднокровний майстер своєї справи. Нас чекає видовищний поєдинок. Оплески бійцю!
Хтось з них сьогодні програє вперше. Вищий на зріст Варнавський.
Ну що ж, два непереможних. Артем Веклич проти Варнавського. Блокує лоу-кік.
В стійці шульги Варнавський розпочинає.
Вадим Григорович. Підловив зараз.
Хороший лоу-кік. Ну, база кіокушинівська все-таки у Веклича, і вона дається в знаки.
Да, зараз ось по цьому лоу-кіку було дуже <laughs> відчутна база карате. Да, поки пристрілюється лоу-кіками, але намагається зараз Веклич із клінчу працювати, а Вадим так на випередження зараз відпрацював лівою рукою.
Перевага у зрості у Варнавського, але Веклич досвідчений боєць.
Да.
Дуже як він атакує, вилітає!
О-о-о! Я в перший раз бачу, перший раз за всю історію клану і Махача.
Вилітає Варнавський.
<laughs> Перший раз вилетів, боєць вилетів просто за...
Коліном влучає зараз Варнавський. Веклич контратакує.
Це так дива, це так дива.
Правий зайшов в боковий від Веклича, і він знову там намагається тиснути, і коліно підключає.
Емоції просто зашкалюють у бійців. Така спортивна агресія.
Вау!
О!
Який удар з розвороту від Веклича!
О!
Фантастично просто таки.
Оплески, оплески. Але рефері відраховує нокдаун.
7, 8, крок вперед.
Вадим готов продовжити поєдинок. І бій продовжується. Да, зараз Вадим намагається повернути. Перехватити ініціативу першого номера.
Боротьба у клінчі і знову стійка.
Яка важка боротьба. І намагався зараз Вадим залетіти. Перший раз за всю історію мішкогону, з цього мішкогону вперше вилетів бієць.
Пробий йому по корпусу ногой, задней, блядь. Зустрінь рукой и сразу туда ножку всади. Рука, ножка, блядь, и сразу, блядь, задние ручки добавь.
Артем, Артем, прижимай его, прижимай Отрываясь, ударил и обратно прижал.
На грудь клади.
В контакте, понял? Да. Прижал, уебал и оторвал. Уебал по корпусу, левой ручкой. Понял? По корпусу левой рукой. Прижал, оторвал, дал по корпусу и прижал к нему. Тогда рефери скажет стоп. У тебя есть преимущество. Понял?
Ти знаєш, Вадим намагається більш холоднокровно працювати в цьому раунді, але Веклич таку гру, да.
Веклич розумний, розумний дуже боєць. Він вміє підлаштовувати тактику свого бою під суперника і адаптуватися швидко.
Мені здається, що в першому раунді він хотів застати врозплох Вадима, перегравати його. Бачимо, зараз Вадим заряджається все ж одно. Оу, по захисту пробиває, да.
Хайкік, але блок. Коліно небезпечне. Видно було, що з розвороту готує удар.
Да, дуже-дуже. Передбачувано це було від Веклича.
Хайкік знову в захист.
Ну, антропометрія дозволяє так працювати, але зараз гарне попадання було від Вадима. Перехоплює ініціативу зараз Артем. Гарний був епізод.
Так, і лівою рукою прямим ударом поцілив Вадим. Веклич знову з розвороту.
Ей!
Такий кіокушинівський удар дуже.
Да, і вилетіла капа, да, або...
Цікаво, що цей удар в стрибку з розвороту, він такий, що він падає одразу, Веклич, і, відповідно, зустріти його вже практично не можна.
Так.
Дуже незручний він для опонентів.
Такий удар.
Чиста кіокушинівська фішка, чиста кіокушинівська.
Да. Є внутрішній лоу. Дуже хльостко відпрацював зараз Веклич. О, такі важкі удари пропускати не можна. Не можна пропускати такі удари, але як рубляться хроплість!
Але Веклич двічі коліном дістає суперника.
Воу! Ти знаєш, емоції у них зашкалюють просто в цьому поєдинку. Особливо, коли вони клінчуються просто.
Хайкіки небезпечні, небезпечні у Вадима. Дістає рукою Веклич двічі.
І намагаються просто забивати біля мішків свого опонента. Артем. Оу, є.
Поцілив, це що нокдаун. Другий нокдаун у цьому поєдинку. Не важкий нокдаун, але все ж таки.
Мені здається, що сам Вадим не очікував цього удару. Але бачимо, його шатає. Шатає, але бій продовжується. Гарний шанс зараз для Артема, але кінець раунду. Воу!
Гонг, який, мені здається, рятує Вадима, тому що він трошечки так не відновився, м'яко кажучи.
Не відновився, да. Він не очікував цього удару. Дійсно неочікуваний удар був від Артема.
Дихай, прикорми його передньою ручкою, передньою, передньою, і туди жорстко всади. Я не побачив ні одного хорошого удара з задньої ноги, блядь. Чого ти б'єш тільки хайкік? Пробив раз хайкік, він вже буде ждать, пробий по корпусу жорстче туди под локоть.
Тебе легче будет дышать.
Все хорошо, дожимай, только дожимай. Больше насыпай и все. Кайфуй, просто кайфуй, наслаждайся боем, наслаждайся процессом. Ты для этого
Та не вытирай же вазелин, ёп.
Блядь, наслаждайся процессом. Руки в уши.
І заключний третій раунд протистояння непереможних бійців. Артема Веклича проти Вадима Варнавського.
І третій раунд розпочинається.
Варнавський, хайкік.
Хайкік, да, він
Потужний лівий прямий, не вперше він влучає, знову він влучає назустріч.
назустріч трохи пропустив зараз Веклич, але як намагається відпрацювати зараз ногами. Аж під глаз <laughs> залетів під глаз мені.
Падає Варнавський, але це не нокдаун цього разу.
Знову на хайкік заряджається Артем. Влетіла капа. Цей хайкік лівою ногою дуже небезпечний. Він доволі швидкий. В деяких моментах просто Артем не встигав реагувати на нього.
Артем не бачив його навіть, мені здавалося. Або бачив в останні моменти і не встигав захиститися.
Ще один low від Артема і йде вперед.
Ой, як жорстко пробиває Веклич. Але Варнавський чудово тримає удари, навіть такі жорсткі.
Є, підлавлює.
І ще один удар у Широмоваші. Вау!
Да, заряджається, заряджається зараз на удар з розвороту. Заряджався.
Фантастика. Веклич пропустив кілька ударів і після цього віддав просто потужно і видовищно.
Як багатосерійно працює зараз Артем. Взагалі в цьому поєдинку. І ще один нокдаун.
Це нокдаун, так.
Ще один. Це дійсно нокдаун. І бачимо підтримку в залі Артема.
Вадим підводиться. Чи відновився він вповні? Зараз побачимо.
Знову клінч і такий в'язкий, в'язкий поєдинок, але ми бачимо, що Вадиму зараз дуже тяжко. Оу.
Фронт-кік. Веклич допрацьовує до кінця. Кожен епізод, кожен епізод.
На всі 100% дожимає кожен епізод. Кожну атаку. І Артем вже тут, біля бійця. І кінець цього поєдинку, друзі!
Браво, браво, браво!
Вау!
Це було просто неймовірно.
Вау!
Веклич сьогодні напрацював, напрацював на перемогу, мені здається. Ці удари з розвороту, ці нокдауни. Це була послідовна така робота.
Дуже грамотно.
В даному поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває Веклич Артем!
Артем, вчора на зважуванні ми з тобою спілкувались, і ти казав, що головне, щоб в тебе був оцей щелчок, перемикач, коли тебе включить. І по твоїх очах я зрозумів, що у другому раунді тебе включило. В тебе прям такий звірячий погляд був.
Да, друзья, вот этот, только вчера говорили, вот этот момент тонкий, когда ты выходишь, нужно уметь включить вот этот момент, когда ты будешь сражаться, включенный будешь в процесс. Иначе не будет вот этого шоу, вот этого огня, когда оно, знаете, видно вот этого яркого. И да, скажу, что, наверное, снова у меня во втором раунде включается эта планочка. Но я старался максимально начать с самого начала планочка, но больше как разведка получилась с соперником. Благодарность сопернику, очень бой яркий получился. От души прям насладился очень хорошо.
Як я вже казав, я думаю, що всі насолодились. І глядачі, і телеглядачі.
Я надеюсь, что вам все понравилось. Я старался, делал от души. Шановні друзі, велике дякую всім. Отдельная благодарность каждого, кто поддерживал, я обнимаю. Организации.
Вадим, ну незважаючи на поразку, ти не виглядаєш засмученим.
Я не бачу засмучуватись від поразки. Це якийсь певний урок в житті, особливо в спорті. Тобто, як то кажуть, без поразок, ну, немає перемог.
Я тобі хочу подякувати за дуже видовищний бій. Ви видали дуже крутий бій. Молодці.
Дякую вам. Дуже приємно.
Але скажи, будь ласка, в тебе перевага в довжині рук. Чому не вдалося тобі її реалізувати?
Напевно, із-за того, що я скинув 13 кілограм і не встиг нормально відновитись. Перед тим просто ніде не виступав, там були певні проблеми зі спиною. Тому так і наврав трошки. Дружина дома кормить.
Але справа в тобі, не в Тьомі, да?
Ні, хороший боєць вообще. Крутяк, я кайфанув жесть.
Клас, я думаю, не тільки ти кайфанув, а й всі глядачі кайфануть.
Да, я думаю, може, згодом підтренуюсь і реванш зробимо.
Можливо, можливо.
Можливо, буде таке.
Дякую тобі, Вадим.
І вам дякую.
Зустрічайте, представник міста Полтава Ален Маргарян.
Призер чемпіонату України з кікбоксингу, який сьогодні дебютує в нашій організації. Він прагне показати публіці, на що здатний. Давайте підтримаємо його оплесками. Привітайте опонента нашого бійця, представник міста Червоноград Антон Міщишин. Базовий ММАшник, рекорд якого на бинтах 0-2. Але Антон впевнено крокує до перемоги. Зустрінемо його гучними оплесками в ринзі.
Хороша пара насправді у нас. Попри те, що Антона Міщишина дві поразки, не слід вважати, що це такий от боєць, який виходить нібито не перемагати, програвати.
Програвати завчасно на...
Ні-ні-ні. Його попередній суперник Веклич, дуже потужний боєць.
Ні-ні-ні, ніфіга.
Ну і зараз Маргаряна він готовий брати бій.
І гарно вони побили.
Пішов вперед.
Відразу клінч, з клінча там коліно, да.
Клінч і коліном влучає і починає забивати свого опонента.
О-хо-хо-хо!
Жорстка серія від Міщишина. І слід зазначити, що коліньми він працює класно, на відміну від суперника, який є кікером базовим, підключає коліна одразу.
Намагається. О, ще коліно по... І локтя. Фронт-кік намагався запустити, зупинити, але бачимо, з клінча він дуже активно працює. Дуже активно працює.
Шалений просто таки початок у цього поєдинка.
Намагався лікоть зараз зарядити.
Маргарян кілька разів непогано влучив, але лікті і коліна поки що не застосовував.
Мені здається, Маргаряну зараз дуже <laughs> важко так включитись в цей поєдинок, тому що...
Хайкік, low. Але щільно і жорстко працює Міщишин, підключає знову ж таки коліна.
Оу! Цей клінч його, в якому він наносить і не забуває і про коліна, і про лікті. Просто неперевершено. Да, зараз Маргаряну трохи важковато, і треба включитися в свій ритм, але тут...
Трійка, але жоден з ударів не влучає, натомість лікті підключає Міщишин, і це знову ж таки жорстко. І ще один лікоть.
Оу! Тоха таке дає, що... Сильно, сильно. Оу!
А ось і коліно від Маргаряна.
Оу! Це було неочікувано, але зараз для Антона так важко.
Хороший боковий і ще один удар.
Оу, ще один.
Розкривається Міщишин.
Включається зараз, да. Але і Маргарян так включається потроху. А вже, да.
Почав Міщишин захищатися, а Маргарян, вочевидь, витримав паузу на початку, дав вимахатися супернику.
Пішов, да, витримав. Пережив цю бурю. Мені здається, просто Антон так резво і дуже дерзко почав цей поєдинок, що Маргарян трохи, знаєш, не включився. Зараз же він шукає свій ритм поєдинку, але ми бачимо, що Антон також намагається відпрацьовувати максимально ефективно від канатів, прошу вибачення, від мішків і в клінчі. Він в клінчі дійсно на максимум відпрацьовує.
Ну, як завжди, муай-тай на бінтах виглядає просто як шалене видовище, і я думаю, що всі, хто зібралися в залі, отримають справжнє задоволення від цього поєдинку.
Принял, сразу отдавай, он, блядь, открывается, пиздец.
Да я тупой, блядь.
Не, он пробил, ты на блок принял, все сразу нормально,
Я проебал раунд.
Хороший правый сбоку заходит, правый сбоку залетает ему между рук, ему заходит правый сбоку, ему сбоку ему заходит.
хорош. Он раскрывается, пиздец, блядь.
Левый джеб, правый сбоку.
Не надо лить, не надо лить. Если хочешь лить, подними ведро и над ведром полей ему.
Левый джеба начни, правый сбоку. Левый прямой, правый сбоку.
Антон, что за хуйня? Что ты меня не слышишь? Слышу. Дистанция. Сейчас только двоечку бьем, блядь, дистанция. Двойку, дистанция, на ногах попрыгай. Он будет из защиты бить, он будет из защиты бить. Когда ты близко, ты не летишь, блядь, добивать. Грамотно думай. Дистанция, ты слишком близко подходишь на добивание. Голову ниже, блядь. Ударил голову, дал по печени, блядь. Только кость закручивай, кость закручивай, понял? Не лети, коленями не бьем. Только локти и руки.
Підсів тому, що пропустив. Акцентовано Маргарян пробиває і пробиває
Простою, да. Оце коліно по корпусу, воно було дуже так несподіване.
несподівано. Так.
Для всіх, причому, для всіх. <laughs> Ніхто не очікував, що Маргарян в якийсь момент просто так вистрілить. Початок другого раунду. Ох, першим йде Маргарян. І як? Знову намагається Антон відпрацювати.
Який удар!
Ух!
Зараз коліна буде вставляти, здається. Поки що руками працює Антон.
Руками відпрацьовує так досить влучно. Бій продовжується.
Дуже багато буде залежати від функціоналки.
Оу, є!
Коліно від Маргаряна.
Але більше жорстке і акцентоване. Він закинув коліна. Навіть капа трохи чуть вилетіла. І я так розумію, бо да, в око пальцем залетів.
В око пальцем було влучання, і буде зараз трохи часу у Міщишина для того, щоб відновитися.
І так, бій продовжується.
Обмінюються ударами бійці.
Є по корпусу. Middle kick, але... Да, дійсно, хлопці та начебто забули, що <laughs> вони можуть бити і ногами. Коліна летять.
Оу!
Аперкот небезпечний проходить від Маргаряна.
Як зараз женеться за головою. Маргарян.
Міщишин наразі розкоординований, пропускає, пропускає.
О, який лікоть! Який лікоть! Але ж витримав це Антон. Просто, блін.
Боковий лівий прилітає в ціль. Але відповідає двійкою Міщишин.
Ален же просто йде вперед і намагається просто підловити.
Неймовірний бій. Дуже непередбачуваний.
Да. Важкувато зараз вже хлопцям. Напропускали вони таких серій.
Правий боковий.
Як просто закидує, да.
Причому видно було його, але все одно не було сил, здається, у Міщишина просто реагувати адекватно.
Бачимо, що трохи так втомилися хлопці. Більш такі важкі, вже в'язкі такі удари. Ватні такі. Оу, ще один лікоть.
Ох, як влучає зараз Міщишин наприкінці раунду.
Да. Він віддав той лікоть, який <laughs> йому залетів.
Повернувся, повернувся.
Да.
Ты слышишь или нет? Все, пиздуй сейчас только руками. Ты когда возле него, у него мало шансов работать. Только голову не пускай, потому что он будет бить коленом с головы. Ближе к нему прижимайся, в этом дистанции ты имеешь преимущество. Ближе к нему. На дистанции ты сейчас не успеваешь, потому что ноги у тебя стоят. Понял меня или нет? Ближе сейчас к нему. Ближе к нему пиздуешь его. И раунд, и все, твой бой. Твой бой, понял?
Издалека вот боковые вообще заходят красиво.
Выдох, молодец, давай, давай, давай.
Сначала спокойно и потом добавляешь.
На затылок.
Последний раунд сейчас надо отработать.
Работай сам, он дает работу.
Он вообще уже не дышит.
Он дает работу.
Он вот уже все, пизда.
Я забрал эти раунды, нет?
Да, ну это тоже забери.
Капа. На середину. Капа. Третій раунд, тайм.
Третій раунд, дорогі друзі. Ален, оу, пішов так вперед і знову, да.
Хороша серія і трошечки так ніби підплив Міщишин.
Але зараз намагається все тримати. Але скільки вже...
Маргарян не відпускає, не відпускає цей нокдаун.
О! Все ж таки наздогнав, все ж таки наздогнав своїми ударами.
6,
Багатоударна серія пройшла від Маргаряна, і він зараз близький, близький до
Затяжна, затяжна, затяжна була. І зараз намагається Антон повернути.
того, щоб розвинути успіх. Антон пішов вперед.
Включається по корпусу і лікоть. Там з клінчу. Але о-о-о-о-о. Вже не вистачило сил. Да.
Енергомісткий удар, мені здається, в третьому раунді, ну як несподіванка хіба що.
Не вистачило. Не вистачило сил, але так знову клінч. І бачимо, що Антону більш важкувато, ніж Алену.
Щелепу лівою рукою поцілив і через руку небезпечно пробиває Міщишин.
Назустріч. Закидує Ален. Також і по захисту потрапляє.
Фронт-кік, збите дихання зараз цілком доречно, як на мене. Обидва втомилися, але це битва характерів.
Антон дуже забуває в атаках і про захист. Він з опущеними руками просто йде вперед на Алена.
Забуває.
І це може бути такою помилкою. І знову тичок, да, знову тичок в око.
Знову пальцем в око показує Антон.
Встань, встань, встань.
Ну, можливо, це тактична пауза, щоб продихатися. Теж не слід забувати, що таке хитрощі використовують спортсмени.
Треба передивлятись завжди повтор. Оу, трохи послизнувся. Антон вже так хотів нормально зарядитися, але на такий удар вже й не вистачає сил.
Давай, капу бери.
Не нокдаун, не нокдаун.
Щоб зробити його швидко.
Рефері це чітко побачив. Лівий боковий небезпечний від Маргаряна. Прямолінійно йде Антон і знову ж таки опускає руки часто, але ризикує з іншого боку, ризикує і подекуди цей ризик виправданий.
Ризикує, да.
По корпусу в клінчі пробиває. В глухому захисті Маргарян не відпускає суперника Антон.
Але тримається, тримається Маргарян.
Останні секунди, 10 секунд.
Обидва. Ну що ж, хто забере <laughs> кінцівку цього раунду?
Не вдалося через руку Антону пробити, але він в атаці і...
Але на максимум виклались хлопці.
Гонг!
На максимум просто.
До кінця працювали хлопці. Зараз дізнаємося результат.
Виклались на максимум.
В даному поєдинку перемогу здобуває Ален Маргарян. Оплески бійцям.
Але, ну, по-перше, вітаю тебе з перемогою. Скажи, будь ласка, враження від виступу на клані. Це твій дебют.
Спасибо. Было интересно, честно говоря. Вышел, ожидал, скажем, другого, да. Прилетает в голову, теряешься немножко. Но все равно как-то вот победу захотелось забрать. Я подхожу, смотрю, тут люди собрались, там кричат все.
Продовжуємо, друзі. Запрошуємо у мішкогон представника міста Одеса
Хочется сделать зрелище. Ну и пошел. <laughs>
Чи був мандраж?
Олександр Ткаченко.
Мандраж был ночью. Тут уже ночью был мандраж, тут уже себя в руки взял.
Це вже вийшов на ринг і все нормально, так?
Все четко было, да.
Красавчик, ми тебе чекаємо знову. Я тебе ще раз вітаю.
Спасибо большое.